Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми з вами розберемо графік біткоїна. Я вам покажу деякі цікаві закономірності, розповім свій локальний сценарій, що я очікую взагалі від ринку криптовалют найближчим часом. Поговоримо про індекс жадібності, також пару слів скажу про біткоін-домінацію, тобто коли буде у нас альтсезон. Також покажу свої деякі інсайди. Ну і, друзі, а перед тим, як ми почнемо, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ну і, звісно, телеграм-канал ви знайдете в описі під відео. Ну і, друзі, якщо ви хочете, щоб я подивився графік якогось альткоїна, який у вас є в портфелі, то пишіть в коментарях цю монету, і в наступному відео ми її розберемо. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Що ж, друзі, переходимо до графіка біткоїна, і я хочу вам одразу сказати, що у нас внизу відкритий індекс ар ес ай, це індекс відносної сили, він показує в загальному силу тренда. І я хочу вам показати на графіку деякі закономірності, які відбувалися у нас на історії, і зараз ця закономірність у нас також, також відпрацьовує. Давайте з вами повернемось, почнемо з дві тисячі дев'ятнадцятого року, подивимося на графік біткоїна. Індекс відносної сили, він показує силу тренда. І коли в нас був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, бачимо, тут рівні хаї були, так, це ось тут в цьому районі. А якщо подивитися на графік біткоїна, графік ціни, то ми побачимо, друзі, що ось цей хай на індексу ар ес ай був тут внизу, тобто його можна ось так поставити, а цей другий хай, він був приблизно ось тут. Тобто це називається дивергенція. Ціна росте, а індекс знаходиться в одному діапазоні, тобто рівні е, значення, або взагалі вони понижаються. І ці понижені значення ми вже можемо з вами спостерігати на попередніх хаях по біткоїну. Це дві тисячі двадцять перший рік, коли в нас відбувалися хаї по біткоїну, і ціна була біткоїна в районі шістдесяти тисяч доларів. Ми тут з вами бачимо дуже сильну дивергенцію. Ну і я також хочу вам сказати, друзі, що ось ці всі зони, коли індекс ар ес ай знаходиться вище рівня сімдесяти і рівня тридцяти, якщо він знаходиться вище рівня сімдесяти, це означає перепроданість. Це ми бачимо з вами на історії, бачимо дві тисячі дев'ятнадцятий рік, так, і дві тисячі двадцять перший рік також ар ес ай знаходиться в зоні перепроданості. Це означає, друзі, що е, тут, можна сказати, знаходилися ми на хаях, так само і тут ми знаходилися на хаях. І зараз я вам це просто розповідаю, щоб ми зараз подивилися з вами цю ситуацію, яка зараз у нас на сьогодні, на сьогоднішній день, і ви зрозумієте, чому не потрібно зараз залітати, так би мовити, на всю котлету. І давайте подивимося індекс ар ес ай в цей період. Дивіться, друзі, в нас були хаї по ар ес ай, якщо тут подивитися, давайте проведемо ось так лінію, щоб вам було більш зрозуміло. Ось така лінія тренда. Ви побачите, друзі, друзі, що в нас е, лої повишалися, тобто ось тут лой був повишався, він був в районі сорока двох тисяч доларів, у нас поставився хаї по ар ес ай, ви бачите ось цю зону.
Дивіться, друзі, у нас тут біткоін коштував в районі сорока двох тисяч доларів, ми по ар ес ай поставили хай, потім біткоін стояв уже в районі шістдесяти тисяч доларів, у нас індекс ар ес ай показав уже е, нижче значення, тобто в нього тренд уже затухає. Це називається дивергенція. Потім бачимо ще один хай, він трошки оновився, а по індексу ар ес ай ми взагалі були ще в нижчих значеннях. Це називається дуже сильний дівер, е, дивергенція, і тут найближчим часом можна було очікувати корекцію. Що й тоді відбулося? Так, ми побачили корекцію в районі п'ятдесяти відсотків по біткоїну. Тобто він впав в район від шістдесяти тисяч доларів до району, району тридцяти тисяч доларів. Тут була дуже потужна корекція, п'ятдесят відсотків, як бачите. Переходимо, давайте рухаємося далі. Покажу вам також дивергенція, тільки вже, це вже була медвежа дивергенція така. І якщо ви подивитесь, ось тут попередні лої наші, це район сімнадцяти тисяч доларів. І ви бачите, друзі, що в нас тут також було по ар ес ай дивергенція, тільки вже в іншу сторону. Тобто ну, у нас тут було збільшення, повишалися лої по ар ес ай, а якщо по графіку біткоїна подивитись, то лої навпаки понижалися. Тут було сімнадцять тисяч доларів, в нас лої знаходилися нижче, а коли ціна в нас спустилася нижче, то ар ес ай вже був вище. І якщо ви подивитесь також уважно на ар ес ай, то ми знаходилися дуже, дуже набагато нижче, тобто в зоні перепроданості. Це також видно по індексу ар ес ай. Ми зайшли нижче тридцяти. Тобто тут потрібно продавати, тут потрібно купувати. Я думаю, з цим також було зрозуміло. Але тут був максимальний страх і навряд чи дали комусь купити. І давайте зараз подивимося далі, що в нас відбувалося. Недавно у нас також була невелика корекція, тобто в нас були по ар ес ай також дивергенції. Це ось недавно було в двадцять третьому році. Якщо ви подивитесь, у нас також були невеликі збільшення хаїв, це в район тридцяти тисяч доларів. Це буквально було ось недавно. І якщо ви подивитеся по індексу ар ес ай також, то у нас тут також була дивергенція невелика, але й корекція також була не досить таки значна. Хоча п'ятнадцять, дванадцять відсотків корекції ми бачили. Якщо від хаїв, то двадцять відсотків корекції по біткоїну. І сьогодні, друзі, переходимо в наш такий сьогоднішній сценарій. Ми бачимо з вами дуже потужну дивергенцію і ми бачимо дуже сильну перепроданість. Це видно по індексу ар ес ай. Ми прийшли в зону більше сімдесяти. І ви бачите, що ми знаходимося, можна сказати, на хаях. І зараз, звичайно, новачки приходять і купують на всю, на всю котлету і думають, що корекцій більше не буде. Друзі, ринок завжди росте з корекціями. І дивіться, ми з вами подивимося, що тут формується уже дивергенція. Тобто, я думаю, друзі, що найближчим часом може бути ще третій локальний хай поставлений. Бачимо, дивіться, перший хай ось тут був, тут також хай. І бачимо зараз по ар ес ай також ще один хай поставили, і тут ще раз. І, можливо, в нас буде ще третій хай в районі, можливо, шістдесят тисяч доларів, і поставиться дуже сильний дівер, і після цього дівера завжди відбуваються дуже сильні корекції. Це ми бачили вже з вами на історії, я думаю, доказувати вам щось не потрібно. Ми бачили це в районі п'ятдесят відсотків корекції, так? І я думаю, друзі, тут буде, якщо ми дійсно дійдемо в цю зону, тобто в район шістдесяти, і побачимо тут дуже сильний дівер, тобто будемо в районі п'ятдесяти або шістдесяти тисяч доларів, то тут дуже сильно буде ейфорія, дуже сильна перепроданість, і багато хто подумає, що тут дійсно почнеться в нас уже бичий ринок і булран, якого всі чекають. Але багато хто із новачків і взагалі із людей, які вже недавно зайшли в ринок, то вони не розуміють, що біткоін він також залежить від глобальних макроданих, які відбуваються в світі. І також від глобальної ліквідності. Я про це розповідаю в своєму закритому каналі. Більш детальніше і більш конкретики також даю, куди я що заходжу і який в мене сценарій взагалі на дві тисячі двадцять четвертий рік. Так от, друзі, якщо ви подивитеся на сьогоднішній індекс страху, то ми бачимо, що сьогодні все зелене і потрібно купувати. Так? На всю котлету потрібно заходити. Але, друзі, насправді потрібно купувати ось тут, коли все знаходиться в червоній зоні, ось тут. І ось тут потрібно заходити на всю котлету, а тут потрібно виходити. Я думаю, з цим також зрозуміло, але кожен, кожен рішає сам, як йому робити. І, друзі, я хочу вам ще одну е, таку цікаву річ показати. Ми бачимо з вами, що тут е, досить давно, якщо ще подивитися дві тисячі двадцять перший рік, ми бачимо ось цю глобальну таку зону. Тут біткоін дуже часто її дотикався, і ми бачили навіть якісь точки опору від цієї зони. Тобто, якщо подивитися так глобально, ми бачили, тут перша була корекція, потім ось тут від цієї зони ще одна корекція була. Ось тут не могли пробити, потім пробили, ми тестували ось цю зону. Тут також не могли пробити, тестували її знизу вже. І якщо, друзі, буде в нас все ж таки корекція, то я думаю, ось ця зона в районі від тридцяти п'яти до тридцяти тисяч доларів у нас буде зона як основна для корекції. І п'ятдесят відсотків, якщо біткоін ще в нас покаже ріст до, ну, приклад, до шістдесяти тисяч доларів найближчим часом, то корекція до цієї зони буде становити сорок відсотків, а може навіть і п'ятдесят відсотків, це район тридцяти тисяч доларів. Чи відбудеться такий сценарій, друзі, я не знаю, ніхто не знає, але ми маємо бути готові з вами до всього. Ну, друзі, хотів вам ще також розповісти про альтсезон. Багато хто зараз із блогерів і інвесторів розповідає, що в нас зараз буде альтсезон, самий потужний. Але, друзі, я розповідаю також, е, кажу своїм новачкам і той, хто давно слідкує за моїм каналом, я кажу, що альтсезон завжди буде після перебиття ось цих хаїв. Тобто, якщо взяти хаї по біткоїну, це район шістдесяти дев'яти тисяч доларів, то після цього, коли в нас оновляться хаї, давайте я ось таку лінію поставлю, саме в цьому діапазоні, коли в нас будуть оновлюватися хаї, тобто коли ми перейдемо, проб'ємо цю зону, і вже в нас біткоін почне рости, ось тоді почнеться у нас дійсно потужний альтсезон. А зараз, звичайно, друзі, якщо ми перейдемо в цю зону, зараз найближчим часом, все ж таки до шістдесяти тисяч доларів, то багато хто із блогерів буде далі розповідати, що у нас зараз буде альтсезон. Такий альтсезон, який був, мабуть, ось тут, друзі, я зараз більше вам покажу. Такий самий альтсезон, який був в цьому діапазоні у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так? Тут розповідали також, що був альтсезон, альтсезон, і потім ми побачили корекцію по ринку на п'ятдесят відсотків. І мало хто зараз готовий до цієї корекції, так як уже, мабуть, більшість засаджена в ринок і немає навіть ю ес ді ти для покупки. Але це проблема кожного, кожен має е, свій сценарій, кожен слухає <laughs> якогось окремого блогера. Я розповідаю, друзі, щоб ви були готові, мабуть, для всіх сценаріїв, і для сценаріїв корекцій, і для сценаріїв бичого ринку, і того, що у нас почнеться зараз дійсно булран і бичий ринок. Але якщо ми повернемося на бі ті сі, на, але якщо ми повернемося на біткоін-домінацію, то хочу вам сказати, друзі, що альтсезон дійсно починається тільки тоді, коли ми бачимо зниження біткоін-домінації, таке саме, як це було у нас в ось цьому діапазоні. Давайте я більш детальніше покажу. Це ось ці червоні палки, коли у нас падає біткоін-домінація. В попередньому циклі вона падала від шістдесяти шести до сорока відсотків. І це був потужний альтсезон. Такий альтсезон ми також з вами очікуємо взагалі найближчим часом, тобто найближчий рік, два. І це може відбутися також дуже потужний альтсезон. І я думаю, що, друзі, найближчим часом, це, мабуть, пару місяців цього точно не буде, але ми також готові до цього сценарію, тобто готові, мабуть, до всіх сценаріїв. Ну і на кінець відео хочу вам показати деякі інсайди. І, друзі, ось ця монета, монета ді вай ді екс називається. Що я очікую в загальному особисто по цій монеті, це перша ціль шістдесят доларів на бичому ринку на дійсно потужному альтсезоні. Це не завтра, не післязавтра, друзі, це коли дійсно почнеться у нас потужний альтсезон. Наступна ціль це в район ста п'ятдесяти доларів і максимальна, яка можлива, мабуть, для цієї монети, це двісті доларів за монету. І, друзі, я не кажу, не гарантую, що воно дійсно так буде, що монета досягне цих цілей, але хочу вам показати, що ось ці накопичення, ось це накопичення, яке триває уже на сьогодні сімсот днів майже, ось це, ось це накопичення, воно не завершується ось так. Тобто не заверш-, не завершується воно ось так. І, друзі, якщо ви дочекаєтесь, то ви дійсно заробите на цій монеті ікси. Це такий інсайт для тих, хто додивився відео для кін-, до кінця. А зараз, друзі, якщо вам сподобалось, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте українське, ну і, звичайно, телеграм-канал, там знайдете більш детальніше і більш корисної інформації для себе. А зараз дякую вам за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!